Перший оп, у мене овоч, перший оп, їбаний овоч, перший оп, у мене овоч.
Мене овоч?
Хей first take ти перего ліжко, як кухонна дощечка. Стільки років у репі, навіть термін придатності витік.
Ти як асасі, жорсткий, креативний, та головне непомітний. Бачу його тільки в лопло, очі косять,
Кут огляду більше зі спини його не вбити.
Сергій, бачу тебе у тіктоці. Тепер впевнений, що він не у нормі. В нього ще дуету вітчизняне ролик, я перший, хто тебе помітив, підтирає дитині ці соплі. Сьогодні всі слухають мене, а не твої дуети з Експайном.
Мені здається, ти хворий, час приймати пігулку ректально. Я не буду гадати на крові, скільки заявок подати ти в змозі, але п'ять панчів на конкурс, де платять косарь, ти їбать недолугий, іди відучись в універі, влаштуйся на нормальну роботу, в тебе середній бал за низький реп, культура не бере на бюджет таких ідіотів. Ідіотів, ідіотів, ідіотів.